У Кременчуці розпочався новий сезон чемпіонату міста з футзалу. На турнірі стартувала єдина команда у змаганні із Горішніх Плавнів «Срібло-Золото». Яким вийшов дебютний матч на турнірі у цього колективу, дивіться далі.
Свій стартовий поєдинок у змаганні команда «Срібло-Золото» провела із гравцями колективу «Рошен». Суперники добре знали один одного, адже провели чимало матчів у рамках минулих турнірів. У піднятому настрою цього дня був один із арбітрів Віктор Чернишов. Фахівець із більш ніж 20-річним стажем у суддівстві цього дня святкував свій день народження.
Віктор, як ти себе відчуваєш у день народження? Ось працюєш на полі?
Все добре. Немає время праздновать. Работа есть работа.
Ми тебе вітаємо.
Я дякую, дякую.
Скільки вітань вже отримав?
Багато. З часу ночі привітання йшло.
Дякую, ми тебе вітаємо.
Дякую, дякую.
Обидві команди у цьому матчі не давали серйозних приводів арбітрам для суворих покарань, адже суперники коректно ставилися один до одного. Небезпечні моменти виникали як у одних воріт, так і у інших. Кілька разів після ударів гравців «Рошену» м'яч влучав у стійку воріт команди з Горішніх Плавнів. Чимало гострих моментів створили й гравці «Срібла-золота». Втім, реалізувати бодай один із гольових епізодів жодній команді не вдалося. Гра завершилася із рахунком 0-0.
Перша гра дуже важко. Деякий перехід з штучного покриття в зал. Потрібно ще котрий час адаптуватися, щоб почувствувати поле, новий майданчик після літніх змагань. Тому я вважаю, що вратарь наш сьогодні дуже гарно зіграв, виручив у багатьох моментах, тому дуже йому вдячні за те, що залишив ворота сухими.
Не виграли, але так і бойова була зустріч.
Так, дуже емоційна, десь невеличка штовханина, спортивні моменти, але дуже задоволені грою. Дуже, дуже хотіли перемогти, але сьогодні рахунок такий, який є.
У футзалі дуже рідко трапляється, коли жодній з команд не вдається забити м'ячі у ворота суперників.
Дуже хотів виграти цей матч. Могли вигравати. Да. Я вважаю, що нічия – це поганий результат.
Ну, 0-0 таке рідко буває. Було раніше в тебе таке?
Рідко, в міні-футболі рідко. Ну, мабуть, результат показує, що рівна гра, рівна команда. На жаль, не виграли. Були моменти, але що в наші ворота, що і в їхні, щось м'яч не летів.
0-0 все ж таки бойовий матч, отримав задоволення.
Задоволення отримав би, якби виграли, а так Десь більше в думках, що зробили не так, які помилки, де не дограли. Бо якщо не виграли, значить десь можна, ну, покращувати гру.
У Олександра Кисіля на матчі були присутніми його персональні вболівальниці. Вони уважно спостерігали за поєдинком та чекали забитих м'ячів від команди з Горішніх Плавнів, за яку грав Олександр.
Болівальниці приїхали. Жінка та дочка, да.
Як звуть доньку?
Боліва Варвара.
А жінку?
Оля.
Так. Ну, ти хотів їм забити гол і зараз у розпачі сидиш.
Так, хотів забити.
Юна вболівальниця Варвара вперше приїхала чи ні?
Ні, вже була на іграх татка. Трішки підключає до спорту. <laughs> Вболіває, дивиться, нравиться, подобається. Тож, отак.
Родина тебе підтримує, так?
Так, звісно, завжди підтримую. І на футболі, і в житті. Тож, мабуть, я щасливчик.
Як це тебе надихає?
Та хочеться грати ще, поки щоб донька підросла та бачила, як батько грає, то тільки буду розповідати, вона скаже, що це ще неправда була. Тож намагаюся грати, бігати, підтримувати себе у формі.
Чемпіонат Кременчука з футзалу зібрав чотири десятки команд, що зараз проводять матчі попереднього етапу. Після цього вони будуть розділені на відповідні ліги і вже там продовжать боротьбу за медалі поточного сезону.